Ну, добре, добре.
Мені самому інтересно.
Що, ми беремо втрьох гору чи як? Чи беремо втроє в ро- е, цей самий?
Ого. Що, бо- що берем? Все берем, поїхали.
Поїхали.
Пої... Все, беремо гору, все.
A few moments later.
А на що я пробую заїхати? Мене ж відкидають. Ладно, добре, їдемо.
Я, їбать, я вас послухав.
Їдемо, їдемо, їдемо. Масюш, Масюш, Масюш.
Мене ще, мене ще кіт перед моніком літає.
Все, нормально.
Масюш, Масюш, ми заїхали. Ми заїхали, Масюш.
Я бачу, що ми заїхали в гандон.
Масюш, М- Масю, Масюша! М- М- Масічок, киця. Я- Що з лицем, Масюш?
Що? Що? Зломали. Зломали.
двісті кп, другого триста вісімдесят, третього триста три. Ой, ой.
<laughs> Нормально.
Я не можу, боже, боже, який жах. Ой, чекай, я ще, бляха, ну, я ще встрілив випадково.
Стріми вони, блядь, ведуть людям, показують, як грати.
Один молодий в п'ять тисяч середнього грає, чуєш, бля? Три мітки на одинадцятках бере. Ка, поїхали, поїхали. Ще, ще перший підкинувся на цю двіжуху, поняв? Я вже хотів не їхати, а як, Мас, як почув Масіне го, то я думаю, ну ладно, добре. Ой, фу.
Так, а чия ідея була на гору поїхати? З самого першого.
Спіна, конечно.
Понял.